СвятА відтепер у нас кожного дня, коли вийшло вціліти. Ванни насправді потрібні для того, щоб мали де засинати діти. Коридори тут будуть проєктувати великі, підлоги теплі. Життів тут радять мати по кілька в запасі, як турникетів, на випадок смерті. Ми сидимо у череві цього будинку, як у киті Йона. В нас ховається наша кров, як небо світанку, червона. Ми обробляємо інформацію так уважно, мов тампонуємо рани. Новини наші нагадують змішані хори з Карміни Бурани. Пом'яни нас, Боже, коли прийдеш у царство своє захмарне. Ми хотіли лише, щоб життя тут було спокійне і гарне. Нам, якщо чесно, не треба іншої землі обітованої, крім цієї. Уявляєш, Боже, як ми гріховно прикипіли до неї. Майбутнє наше задимлене в кіптяві від пожежі. В символі віри, Отче, немає нічого про межі й безмежність, про те, як з останніх сил тримати когось на краю безодні, заридаючи плечі. Малим нам незрозумілі дивні діла Господні. Нам не бракує віри, але навіщо від нас вимагати покори? Вилий цю чашу терпіння, Отче, дивися в очі, убий потвору.